Розширення соціального партнерства у сферах профтехосвіти, наставництва, адаптації випускників навчальних закладів до умов виробництва, удосконалення системи підготовки робітничих кадрів у час воєнного стану. Такі питання, актуальні для міського ринку праці, обговорили сьогодні учасники громадської конференції. Нові реалії спонукають роботодавців розробляти нові стратегії із закладами, що готують робітничі кадри. Велика війна спричинила значний дефіцит працівників, і навіть по завершенні бойових дій проблема не зникне, вважають фахівці.
Дуже багато на сьогодні відкритих вакансій – це саме робітничі вакансії. Якраз саме робітничі вакансії, вони виховуються і взрощуються саме в профтехнічних закладах освіти. Саме тому ми з ними співпрацюємо. Ми співпрацюємо понад з 30 закладами, як профтехнічної, так і вищої освіти, аби забезпечити наше підприємство кадрами. Для цього ми реалізуємо ряд програм і починаємо працювати із дітьми ще зі школи, щоб зробити все можливе, щоб дитина залишилася в місті Кривий Ріг, вона розуміла, що тут вона може отримати професію, вона тут може отримати тут гідну роботу з гідною оплатою праці і потім розвиватися на користь рідного міста та рідного підприємства.
Нагальною необхідністю для фахівців профтехосвіти на сьогодні є технічне переоснащення навчальних закладів. У цьому напрямку працюють наразі і освітяни, і роботодавці.
Зараз ми розглядаємо в місті Кривому Розі цю проблематику. Проблематика свідчить про те, щоб створити навчально-матеріальну базу професійних навчальних закладів. У нас вже 8 є навчально-практичних центрів, ми створили, і в цьому році до кінця створимо ще 4. А всього у нас на Дніпропетровщині їх буде 26. І так ми реформуємо освітянську галузь.
Учасники конференції обговорили питання участі у міжнародних проєктах, що передбачають підтримку закладів профтехосвіти. Серед таких міжурядова програма «Україна-Люксембург». Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.